Друзі, в етері Софія. Прошу янголів через карти Таро дати нам пораду. Срочно, терміново треба. <laughs> Що нам треба знати? Порада від янголів. І так, король Пентаклів. Це про мудру, багату а, людину. Вона культурна, ця людина, це якась владна особа, можливо, цінувальник мистецтва, наприклад, да? От, або має знання в сфері фінансів. Тут про, карта каже ще про фінансову впевненість, про стабільність в суспільстві, де квітне мистецтво та культура, успіх в, в точних якихось науках, успіх в мистецтві, матеріальна вигода, можливий виграш або отримання спадку і про укріплення вашого соціального статусу. Вітаю, любі друзі!